Але вчора Bloomberg з посиланням на моніторинг руху цих танкерів повідомляв, що начебто японська одна компанія, яка переробляє нафту, була помічена у зливанні нафти з танкера, який перебуває під санкціями. Японці не були раніше помічені в обході санкцій. Bloomberg пояснює це тим, що контроль за санкціями зі сторони США зменшився, і тепер компанії починають ризикувати. Mm. Ви стикалися з таким якимось і чи будете розбирати конкретно цей випадок, про який Bloomberg повідомляє?
Нам, нам вистачає досить багато практики по руху російських танків, російської нафти з Усть-Луги в Балтійському морі. А це п'ятдесят-шістдесят відсотків їхнього експорту нафти. А, і там нібито ми маємо всі ці країни Балтійської вісімки, які дружні, партнерські і хочуть максимально звузити простір для маневру, для перевезення російської нафти. І тут ще, ну як сказати, тут ще багато зроблено, а результат ще не зовсім настав, скажімо так. Тобто перевіряють страховки, документи на вантаж, але при цьому фізично зупинити танкер поки що можливості немає, хоча деякі випадки там з боку Естонії, Фінляндії і Німеччини вже були, і це непоганий сигнал. А тому, наскільки серйозний цей випадок, про який ви кажете, пов'язаний з Японією, мені здається, що його не варто переоцінювати. Я думаю, що в цілому японці завжди були доволі послідовними в дотриманні будь-яких санкційних заборон. Подивимось, якщо таких випадків стане більше, обов'язково будемо це реагувати. Поки що наш основний фокус – це зменшити циркулювання танкерів з нафтою з Балтійського моря. Цікаво, що росіяни почали застосовувати спуфінг, тобто вони по суті почали глушити будь-які транспондери своїх танкерів, і відповідно після цього будь-які моніторингові системи типу Marine Traffic, вони не можуть точно побачити розташування відповідного танкеру. Тому, в принципі, росіяни йдуть відверто в банк, ескалюють, починають навчання свого Балтійського флоту, тому тут насправді є чим займатися.
Ну, але раніше ефективність санкцій була, ну, здається, так суб'єктивно сильнішою, коли і американці включалися і підтримували зі свого боку пакетом. Зараз американський сенатор Грем каже, що є суперпроект законодавчий, вісімдесят з лишком сенаторів підписалися, п'ятсот відсотків мита на е, країни, які купують російські нафтопродукти і нафту. Ну, виглядає, чесно кажучи, фантастично. Як ви оцінюєте шанси, що американці теж включаться в наступний тиск санкційний на Росію?
А правда в тому, що дійсно по тіньовому флоту та й по фінансових санкціях американські найефективніші. Ну, просте порівняння, що якщо ми беремо кількість підсанкційних танкерів, то ті, які санкціоновані Сполученими Штатами, це двісті одинадцять танкерів, з них лише тридцять відсотків а після цього, після санкцій були поміщені в завантаженні російської нафти. Тобто ця санкція найефективніша. А при цьому, ну, ми зараз бачимо, що американська кількість санкціонованих американцями танкерів менша, ніж будь-кого іншого. Маю на увазі Канаду, США, Канаду, Великобританію, Є С. А тому потрібно доганяти. Або Придумати інший спосіб, як розохотити, відбити будь-яке бажання купувати російську нафту, як мінімум понад прайскепом. А тому з цієї точки зору законопроект пані, пана Ліндсі Грема, він свою роль виконає. А тариф п'ятсот відсотків для покупців російської нафти, в принципі, це по суті те саме, що вторинна санкція. Вона є достатньо а, небажаною для, відповідно, бажаючих купити російську нафту, для того, щоб цю російську нафту не купувати, тобто розохотити. А тому дуже сподіваємося, що це дійсно буде внесено в Конгрес найближчим часом і прийнято. Ми вважаємо, що це позбавить Росію орієнтовно шістдесят мільярдів до кінця року отак.
Ну а зараз е, можна оцінити результат дії санкцій на російську економіку?